Всім привіт! І на одинадцяте серпня двадцять четвертого року по окремі плоди сорту персик Royal Pride почали, почали розм'ягчатися. Ось така от окрашення. Непогана загрузка. Ну, Time Summer краще окрашується. Може, через те, що на сонці більше. Але і Pride теж дуже гарно окрашується. Ось таке деревце. Дуже солодкий сорт. Абсолютно немає кислинки. Навіть мені він дуже такий приторний, я сказав би. Ну, спробую його ще в цьому році, який він буде. Але взагалі сорт дуже хороший і смачний. Варто садити. Ось такий Royal Pride. Ось так от виглядає плодяка Royal Pride. Конкретно цей плід вагою двісті п'ятдесят грам. Вже м'якенький. Ледь його розділив, дуже соковитий, кісточка не відділяється зовсім, приросша. Дуже соковитий і солодкий. Кислинки нема зовсім. Чудовий сорт. Всім раджу. На цей термін один з самих найкращих. Ну, якщо порівнювати чисто так за смаком з іншими роялами, то мені, наприклад, Royal Time все-таки смачніший. Там більш такий контрастніший, цікавіший смак, а тут такий добротний, солодкий смак, без кислинки. Всім гарних врожаїв, хай щастить!